До старту виборчих перегонів залишилося близько двох тижнів, а політики вже давно красуються на білбордах і ведуть активну інформаційну боротьбу у ЗМІ. Із суттєвими претензіями проти такого піару виступив діючий голова Ужгородської Т В К Юрій Келемен. За його словами, потенційні кандидати у мери та депутати порушують законодавство.
Так дивіться, каже, Попков вже висить шість місяців, розумієте, Жолтаній висить, як і М'ясковська висить, всі вже висять, каже, на стендах, на щитах, каже, так уже, каже, іде. Ну як він може йти в кандидати? По закону територіальна виборча комісія, взявши це на озброєння, вона не має його зареєстровувати. Не має. Бо він порушив закон. У законі написано, тільки після реєстрації кандидатів на другий день іди, пиши, вибач за вираз, щити роби, все, роби, що хочеш.
Чув дзвін та не знає, де він, коментують заяви Юрія Келемена фахівці з виборчого законодавства.
Документи немає зареєстрованих жодного кандидата і жодної партії голосувати.
З юридичної точки зору таку рекламу не можна називати передвиборчою агітацією, яка заборонена законом до старту кампанії.
Це, в принципі, можна вважати синонімом. Согласен. Відповідно до статті сорок восьмої даного закону, передвиборча агітація – це є пряме спонукання виборця голосувати за або не голосувати за того чи іншого кандидата на посаду сільського, міського голови, на посаду депутата. Чи є е, взагалі е, вивішення тих чи інших облич для широкого загалу, інформування населення про ту чи іншу партію, що вона має намір брати участь е, у виборах. Хочу зауважити, що якщо е, дана інформація не містить прямого заклику голосувати за того чи іншого кандидата, це не вважається передвиборчою агітацією.
Налаштований проти всіх потенційних кандидатів у мери Ужгорода, окрім чинного міського голови, Юрій Келемен пообіцяв не допустити до виборів усіх, хто, на його думку, порушує закон. Юристи ж стверджують, навіть якби й були порушення щодо передчасної агітації, Т В К за це не може зняти кандидата з виборів.
Агітаційна робота розпочинається на слідуючий день після реєстрації. Розумієте? Якщо, якщо, вибачте за вираз, ти раніше робив, територіальна виборча комісія, окружна виборча комісія вправі ставити питання його зняти із реєстрації. Якщо б мене обрали ще й далі, бо мої праві сили бажають, щоб я пішов у комісію, я би точно їх не впустив.
В статті сорок сьомій є вичерпний перелік е, е, підстав для е, відмови у реєстрації того чи іншого кандидата. В даній е, статті немає такої повноваження територіальної виборчої комісії не допустити його до реєстрації, тобто відмовити в реєстрації, навіть якщо особа порушує виборче законодавство, зокрема передвиборчу агітацію.
Єдиний, хто може втрутитись у цю справу – народ. Комітет виборців України – громадська організація, яка контролює виборчий процес. Ярослав Френдак вже не перші вибори очолює закарпатський осередок цієї організації і нинішню ситуацію із її передвиборчим піаром відслідковує.
Другий, другий, другий період вже у, типу, головою ц вк, тоді ця агітація є по закону передвиборчою агітацією. Все, що стосується до моменту реєстрації, це просто реклама діяльності партії, реклама фізичних осіб, які можуть не тільки перед виборами, перед початком процесу виборів проводити за себе агітацію чи показувати свою діяльність, а й можуть проводити цілий весь період поза виборчий, там чотири чи п'ять років із своєї діяльності.
За словами представника виборців, народ розуміє політиків, що розпочали себе піарити до старту кампанії. Адже термін агітації згідно із законом про місцеві вибори скоротили з дев'яноста до п'ятдесяти днів. Проте і сам закон вже на найближчій сесії Верховної Ради можуть іще раз відкоригувати, і місцевим політикам знову доведеться до нього адаптуватися.